Остання бібліотека.
Її називали станція одинадцять, хоча ніхто вже не пам'ятав перших десяти. Вона зависла над третім супутником Сатурна. Не зовсім станція, не зовсім руїна. Просто довгий коридор тиші, наповнений книгами, яких ніхто не відкривав понад шістдесят років. Бібліотекарку звали Елсі. Вона була надрукована, не народжена, зі старого Д Н К, що знайшли у сейфі в Аризоні. Її волосся пахло озоном і лавандою. Пальці, хоч і синтетичні, перегортали сторінки з благоговінням. Вона говорила м'яко, не через страх перед тишею, а з поваги до неї. Бо тиша була єдиною супутницею станції впродовж десятиліть. «Хочеш сьогодні щось почитати?» – щодня запитувала вона порожній зал. І щодня тиша відповідала «ні». Аж поки не з'явився хлопчик. Він прибув під час помаранчевого обертання орбіти Сатурна, коли світло крізь вікна станції створювало тіні у формі знаків питання. Його шаттл, якщо це можна так назвати, був оболонкою і ржавою, сиплячою іскрами з присмаком давно згаслого полум'я. Йому було не більше дванадцяти. Ім'я Саймон. Без прізвища, просто Саймон. Та в його інтонації було щось таке, що підказувало. Прізвище колись було, просто загубилося. «Ця станція жива?» – запитав він, роздивляючись полиці. «У свій спосіб», – відповіла Елсі. Він не здригнувся від її голосу, хоч її вуста не рухались. Просто пройшов уперед, торкаючись палітурок, ніби чекав, що ті подихають. «Я думав, книги вимерли», – пробурмотів він. Так і було, аж поки хтось не згадав про них. Саймон залишився. Минав час, принаймні те, що тут називалося часом, і Елсі почала говорити більше. Спочатку не про книги, а про землю. Вона розповідала про ріки, небо, що течіяло по землі, про дерева, історії, які пустили коріння, про птахів, розділові знаки світу, коми в польоті, тире між хмарами. Саймон говорив мало, але його очі ставали дедалі голоднішими. Він читав Бредбері і Ле Гуен, і коли заплакав над фразою про дім, який пам'ятав свою родину, Елсі лише приглушила світло і дозволила тиші обійняти його.
Іноді він питав дивне: люди справді виходили на двір без скафандрів? Так. І просто дихали повітрям? Так. І цілувалися? Пауза. Так. Останнє слово було, ніби вогник за штучним голосом. Якось він пригорнув до грудей книжку, ніби щит, і спитав: навіщо зберігати книги, якщо сюди ніхто не приходить? Елсі подивилася на нього, або ж принаймні її сенсори. «Щоб пам'ятати», – сказала вона. «Пам'ять – це останній акт любові». Саймон схилив голову. «Це поезія». Так, я її позичила. Останній ранок був надто тихим. Елсі шукала в коридорах. Жодного хлопчика, жодного скреготу черевиків. Лише одна книжка зникла з полиці – «Кульбабове вино». І одне слово, написане крейдою на стіні в головному читальному залі. «Дякую». Вона стояла нерухомо довго. Вона знала, резервне ядро шатла зарядили. Він полетів. За чутками про землю, за іншою бібліотекою чи просто за уявленням про небо. Елсі не заплакала. Її система цього не дозволяла. Але вона відчинила вікна і впустила світло. І почала читати вголос. Не Саймону, не собі, а часові. Бо для цього існують історії. І для цього існують бібліотекарі. Десь там, у великій темряві між зірками, хлопчик читає книгу. І та книга стає ліхтарем, а ліхтар – сонцем, а сонце – домом. Фрагмент знайдений поблизу станції одинадцятої. Автор невідомий.